Шановні роботодавці Буковини, підприємці малого та середнього бізнесу, роботодавці нашого регіону. З 1 серпня 2025 року Управління інспекційної діяльності Чернівецької області Південно-Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці розпочинає інформаційну кампанію, націлену на протидію незадекларованої праці «Виходь на світло». В рамках цієї інформаційної кампанії ми будемо націлювати кожного працівника і кожного роботодавця на переваги легальної зайнятості. Незадекларована праця – це вкрай негативне соціальне явище, яке істотно впливає на фінансування державного бюджету України, зменшує доходну частину, а отже, негативно впливає на гарант нашого незалежності і суверенітету – це Збройні сили України. Тіньова зайнятість – це ризики насамперед для самого працівника. Лише належно оформлені трудові відносини є запорукою безпечних, здорових та гідних умов праці. Тому націлюємо кожного працівника і роботодавця дотримуватися вимог законодавства України, в тому числі Кодексу законів України про працю, Закону України про особливості трудових відносин в умовах воєнного стану. За час інформаційної кампанії інспектори Держпраці будуть відвідувати ті суб'єкти господарювання, які відносяться до найбільш ризикових галузей економіки. Це сфера АПК, це оптова роздрібна торгівля, лісова галузь. Під час інформаційної кампанії роботодавці та працівники мають беззаперечне право отримувати консультативну правову допомогу в сфері належного оформлення трудових відносин. Також ця інформація буде доступна на порталах та інформаційних ресурсах як управління, так і безпосередньо центрального апарату Держпраці. Отже, шановні роботодавці та працівники, працюємо на перемогу разом, належно оформлюємо трудові відносини, адже кожен сьогодні оформлений трудовий договір – це ваше надійне завтра. І це беззаперечний шлях до перемоги України.